Всім привіт! Сьогодні з вами я, Лідія Шиленко, рада вітати вас на своєму ютуб-каналі «Цікаві хрестики». Сьогодні дійсно буде про хрестик і сподіваюся, що вам буде цікаво. Отже, переді мною лежить прев'ю набору від Crystal Art Аґрус, набір для вишивання у змішаній техніці. Ні для кого не таємниця, що таке змішана техніка, це використання вишивки і хрестиком, і бісером. Отже, прев'ю і ось готовий результат. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями від вишивки цього чудового набору і розказати, які матеріали залишились і скільки. Отже, розмір двадцять три на двадцять три, Аґрус, комплектація нитками. Я сьогодні співведучий, ми часто будемо з співведучим тепер, поки він не піде в садок. Отже, мені лишився ось такий тільки набір зібрати, і в мене буде повна серія з фруктами. У мене є чотири вишитих картинки, у мене є вишня, сливи, полуничка. І колись давно я знайшла на просторах інтернету схему апельсин, і теж її вишила і адаптувала. Обов'язково знімлю вам і покажу свою колекцію вишитих картин, а сьогодні саме хочу приділити увагу цьому набору. Отже, канва Аїда чотирнадцять. Я люблю чотирнадцятку, вона крупна, після, особливо після вишивки писанок, на, я вишиваю з екрану, а тут така хороша схема, схема кольорова, символьна, дуже чітка, все зрозуміло. Спочатку я вишивала нитками, потім вишивала бісер. Бісер у нас чешський, хороший, ниток дуже багато залишилось. До ниток у мене теж нема питань, гарні. Виробник не зазначає, які саме ці нитки. Ну, нитки непогані. Гарно підібрані кольори. І ось залишки бісеру. Деякого бісеру залишилось дуже прям багато. Дуже-дуже. Ось. Бісер йшов в, в, в таких от запаяних пакетиках. Я для зручності пересипала в такі зіп-пакетики і лишилось. Деякі кольори я знаю, які, адже я збираю живу карту кольорів. У мене вже досить багато зібрано. Я зібрала їх. От покажу вам, скільки залишків. Деяких, бачите, червоних пару штучок, зелених більше. От цього оранжевого найбільше залишилось. Дуже, ну, тобто, якщо ви купляєте набір, можете не переживати, що чогось не вистачить. Ось така моя краса. Дуже я задоволена, мені так сподобався цей набір. І е, хочу я п'ятий. П'ятий.
Ось такий я щойно показувала, ось такого у мене ще нема, і в мене буде зібрана вся, вся серія. Не знаю, чи він ще є, чи нема. У мене так часто буває, є набір, а мені не треба. Тільки він знімається з виробництва, все, мені його треба. Отже, такий Аґрус у мене готовий. Дуже я задоволена ним. Так, так. Вишивала я його в рамках С П від Чарівної миті. Я вже розказувала не один раз, що мене дуже стимулюють різні С П. Не з метою отримати подарунок, адже в мене я сама виступаю спонсором багатьох С П, просто азарт. І ось такий чудовий набір поповнив мою колекцію вишитих робіт. І маю таку красу. Вишивала я, спочатку почала вишивати на руках, але хочу порадити вишивати на пяльцях, тому що на руках нерівномірна натяжка і потім з бісером провисає. Такі в мене є квадратні пяльця, і тому не, не виникло ніяких проблем, все добре. Отже, розкажу вам в наступному відео, які результати С П від Чарівної миті, але ще раз наголошую, я вишивала не для того, щоб виграти подарунок, а для азарту. Вишила задоволена і обов'язково покажу вам, от, знімлю вам відео, можливо, навіть це буде наступне відео, свою колекцію вже вишитих картин. Щиро дякую всім за перегляд, чекаю на ваші коментарі, зауваження і до нових зустрічей!